Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я продовжую показувати вам другу частину живі планети в космосі, Сонячна система. Я хочу вам спершу розповісти тут і показати планети. І розповісти про них багато фактів з цих анімацій. Ну що ж, гайда розпочинати. Це Меркурій. Меркурій добре товаришує з Сонцем і непогані відносини має з Венерою. А так в нього, в принципі, немає і друзів. Це Венера. Венера – це сестра Землі, а Земля – це брат її. Вони добре між собою спілкуються і допомагають один одному. Також Венера дружить з Меркурієм. Земля. Земля – це брат Венери, але вона недолюблює Сатурна, тому що Сатурн і Земля один з одним сперечаються. Марс. Марс не має, в принципі, так багато друзів, але він спілкується іноді з Землею і багато чого вимагає від неї. Юпітер. Юпітер – найрозумніша планета і найвигадливіша у Сонячній системі. Це Сатурн. Сатурн, як я вам розповідав, погані відносини має з Землею. Але він дружить з Юпітером і Ураном. Це Уран. Уран дружить з Сатурном, але не дружить з Нептуном, тому що Нептун себе веде дивнувато. Це Нептун. Нептун досить грішний і дразнючий. Він недолюблює сонячну систему і мститься всім. І з ним ніхто не дружить, всі йому мстяться. Всім тихо! Привіт всім!
Привіт, сонце, що таке? Я хочу вам дещо розповісти цікаве. Давайте влаштуємо тут в нас таку гру. Будемо ми змагатися. Поділимось на команди і будемо так змагатись команда з командою. Яка переможе, мені дуже цікаво. Будемо ділитись на дві команди. А що саме ми будемо грати? А це ви потім дізнаєтесь. Пізніше вам я розповім. Так, спершу ми поділимось на дві команди. Так, стараюсь поділити вас порівну. Так, буде ліва команда, яку я покладу біля себе, і права, яка трошки далі від мене. Так, першу, кого я поділю, це Марс. Іди сюди. Добре, йду. Так, далі Меркурій. Іду, іду, іду. Так, Венера сюди. Гаразд. Земля в праву частину. Ну, блін, я так хотів бути з Венерою. Так, далі Юпітер. Окей. Уран в праву частину. Добре. Сатурн. Добре. Іду в праву частину. Так, а Нептун куди би тебе там покласти? Давай в ліву частину. Іди сюди. Добре, йду, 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 йду. Блін, так шкода, що тут той Сатурн є, ну блін. Так шкода. Привіт, Земля! Привіт, Сатурн. Не переживай, все буде добре. Давай більше не будемо сперечатися. Давай мир будемо. Добре, мир. Так, блін, та що тоді тут робити? Тоді давайте будемо готуватися разом. Не переживайте, я не буду вас ображати. Будемо зараз грати в цю гру. Так, будемо, завдання у нас це гонка. Будемо грати в гонку. Так, зараз я вам зроблю карту саму. Так, давай, давай. Зараз давай, майже змогла. Давай, ти зможеш, давай, сонце, астероїди. Давай, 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 мене виходить. Ауч, давай, давай, ти майже зможеш. Давай, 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 yes! Я змогла. Фух, то було складно, але просто. Фух, все, команди, готуйтеся на старт. Увага і марш! Так, швидше погнали, погнали, погнали. Давайте вліво, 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 вліво. Погнали, погнали, погнали. Так, давайте вправо. Давайте вправо підемо. Так, пішли, пішли. Ой. Ні, тут тупік, та чого? Пока-пока. Ні, ну чому? Так, давайте піднажмемо. Давайте, давайте. Ну, ура, нас вийшло. То, блін, я так хотів, щоб ми перемогли. А не переживайте, ми наступного разу виграєте. Це немає нічого тут такого страшного, це просто гра. Ну, добре. Ну, правда.